Всім вітання! Зараз таке коротеньке відео хочу зняти відносно ватметрів і виміру ними потужності. Тому що не всі знають, що ватметр має один шунт, от ми його бачимо, так? І шунт, якщо подивитися, він заходить на праву сторону. Тобто, якщо ви землю пускаєте через, тобто нуль пускаєте сюди, так як написано нейтраль, нейтраль у нас заходить зліва, а лінія заходить направо. Тобто, якщо у нас струм проходить через шунт, тоді у нас буде коректне відображення потужності. Я вже не раз демонстрував такі фокуси з ватметром, коли він показує нулі. О, також він може рухатися і в зворотньому напрямку, це якщо латром користуватися. Але ми повинні розуміти, що якщо у нас використовується з мережі фаза, а замість нуля нейтралі беремо ми заземлення, то ватметр, струм повинен обов'язково проходити через шунт. Тоді у нас покази будуть коректні. Якщо це оминути шунт, то ватметр буде показувати нуль. Ми будемо думати, що наша система нічого не бере, а реально струм буде протікати і лічильник обліку це буде фіксувати. Це таке коротеньке відео для пізнання. Також повинні розуміти, що у ватметрі є акумулятор, він зелененький. І якщо у вас ватметр досить довго не включався, він не буде працювати, його потрібно заряджати так само, як і мобільний телефон. І досить часто, якщо у вас ватметр багато років, сам акумулятор може вийти з ладу. Так що, якщо він у вас вийшов з ладу, його просто замінити і ватметр буде далі працювати. Також є тут така кнопочка, яку також не всі знають, що з нею робити. Якщо у вас десь, особливо коли хто займається такими технологіями імпульсними, як я, буває, що спрацьовує захист і треба нажати перерестарт, тобто перезапуск, перезагрузити його, він оновлюється і починає працювати. Це таке коротеньке відео відносно ватметра, тому що я ним користуюся, і якщо у мене, от ви бачите, конструктивно я ставлю фазу, беру із правого гнізда, це для того, щоб коректні були покази, тому що дехто запитує, чи у вас працює ватметр, чи не працює. Я ці всі нюанси знаю і перевіряю. Так що таке коротеньке пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!